Вітаю! У нас сьогодні урок математики, а працювати ми будемо з геометричним матеріалом. Тому, крім гарного настрою, приготуйте, будь ласка, все необхідне для уроку, а саме олівець, лінійку, ваші зошити та свої знання. На минулих уроках ми з вами працювали з відрізком. Пропоную вам перевірити, чи правильно ваші однокласники визначили довжину відрізків. Для того, щоб визначити довжину відрізка, ми користуємося лінійкою. А ще можемо скористуватися нашим зошитом. Ми знаємо, що дві клітинки зошита дорівнюють одному сантиметру. Отже, якщо у нас немає лінійки, ми можемо порахувати клітинки і бачити, чи правильно ваші однокласники знайшли довжину відрізків чи ні. Навіть не маючи лінійки, ми бачимо, що вони, певно, помилились. Отже, перевіримо. Прикладаємо лінійку, пам'ятаємо, що початок відрізка повинен співпадати з циферкою нуль, позначкою нуль на нашій від... нашому відрізку, і бачимо, що ваші однокласники допустили помилки. Вони поміняли місцями довжини даних відрізків, адже перший відрізок у нас буде якраз чотири сантиметри, а другий відрізок буде шість сантиметрів. А зараз давайте застосуємо знання з попереднього уроку. Побудуємо відрізок, який дорівнює сумі відрізків п'ять і три сантиметри. Для цього нам необхідно буде скласти ці відрізочки в один. Поставте відео на паузу, побудуйте даний відрізок та знайдіть його довжину. А зараз давайте розглянемо зображення, яке у вас є на ваших екранах. Там зображена школа, дитячий майданчик, а також будинок, у якому живуть люди. І ми бачимо, що відстань від школи до будинку складається з двох частин, тобто відстань від школи до дитячого майданчика та відстань від дитячого майданчика до нашого будинку. Користуючись нашими знаннями про відрізки, ми можемо дізнатися і інші відстані. А зараз допоможіть Маринці. У неї є відрізок Б К, який складається з двох частинок Б О та О К. В неї стоїть проблема. Їй необхідно дізнатися, чому будуть дорівнювати інші відрізки. Запишіть, будь ласка, відповіді у зошити. А ще в нас є завдання. Чотири хлопчики фарбували доріжку на дитячому майданчику. Кожен хлопчик фарбував свою доріжку у свій колір. Ваше завдання – обчислити, яка загальна довжина даної доріжки. Поставте відео на паузу та попрацюйте.
Дівчатка, готуючись до виступу, виготовляли жовто-блакитні стрічки. До жовтої стрічки довжиною десять сантиметрів вони пришили блакитну стрічку довжиною п'ять сантиметрів. Знайдіть довжину всієї стрічки. Обчислення запишіть у свої зошити. Так, тобто ми додали дві стрічки десять сантиметрів та п'ять сантиметрів. Наступне завдання. На уроці праці хлопчики клеїли вироби з паперових смужок. Від смужки довжиною дев'ять сантиметрів вони відрізали шматочок довжиною три сантиметри. Ваше завдання – знайдіть довжину смужки, яка в них вийшла. Обчислення запишіть у свої зошити та побудуйте відрізок такої ж довжини. Ви вже знаєте, що відрізками можна проводити такі ж арифметичні дії, як і з числами, тобто додавати і віднімати. Тому завдання, яке вам необхідно зробити, перше – знайти відрізок А Б, який буде дорівнювати сумі відрізків А О та О Б. Якщо А О чотири сантиметри, а О Б три сантиметри, побудуйте у своїх зошитах відрізки А Б. Дано відрізок А Б десять сантиметрів і С Д п'ять сантиметрів. Знайдіть різницю довжин відрізків. Накресліть відрізок А С, що дорівнює отриманій різниці. Пам'ятаємо, що різниця – це віднімання. І завдання для самостійного виконання. Знайдіть суму та різницю найбільшого та найменшого відрізків. Будьте уважні!